На календарі дев'яте серпня, і подивіться, як змінився цей район. Дорогу вже проклали, зацементували, з'явились нові фундаменти для майбутніх будинків, а також вже встигли побудувати кілька нових ліній таунхаусів. До речі, в кожній лінії від шести до десяти будинків. Ось перше моє відео, яке було знято двадцять четвертого травня. Можна побачити, що вже на той момент збудували перші шістнадцять будинків, потім зняв кілька кадрів ще в червні, і ось зараз на початку серпня, за якихось декілька місяців, такі суттєві зміни. Не можна вражати, як за кілька місяців на порожньому місці з'являються декілька нових будинків і вся необхідна інфраструктура. Взагалі, мені здається, що в Америці це ціла культура і велика галузь бізнесу, субурбані райони. В країні, де проживає триста сорок два мільйони осіб, сімдесят відсотків або двісті тридцять дев'ять мільйонів проживає саме у будинках, а тридцять відсотків або сто два мільйони проживає у квартирах. Уявіть ці масштаби. Я й надалі буду літати над цим районом, щоб дивитися, як швидко просувається будівництво. Підписуйся, будемо спостерігати разом.